У Чернівцях одна з піцерій на вулиці Хмельницького розташовується у житловому будинку. Сусіди закладу скаржаться на дим від роботи печі. Кажуть, що впродовж кількох місяців дим піднімається до їхніх квартир.
Була зима, воно було не страшно, були вікна зачинені і до помешкання нічого не йшло. А коли наступила весна і ми повідкривали вікна, там просто на снігу вліпилися такі, знаєте, гарь, ну все, як, якби палили шини. Ну, я зробила зауваження. Я кажу, ну що будемо робити? Він каже, я вам пришлю прибиральницю.
От дим постійний і воздух е, нема чим дихати. А тут люди жаліються з того будинку, що роздовбали стіну, зробили мангал, і коли вони його палять, то теж весь дим сюди до сусідів іде.
Піцерія працює тут з грудня дві тисячі двадцять третього року. Власник закладу Віталій каже, що встановлена труба сертифікована та заклад має усі дозволи. Водночас, за його словами, проблему з димом намагаються вирішити.
Після першої скарги ми підняли одразу трубу настільки, наскільки змогли, на три метри, без додаткових конструкцій, і вивчали далі питання. Міняли дрова, чистили пічку, піднімали трубу. Потрібно час, це не вирішується за день, за два чи в момент, коли сусіди цього захотіли. Ми шукаємо рішення, як правильно підвищити, для того, щоб це було мінімально урону для всіх.
За словами Ольги, спочатку мешканці звернулися у Держпродспоживслужбу. Там справу передали до обласного управління державного екологічного нагляду. Проте, за словами начальника управління контролю Сергія Робульця, перевірку закладу не можуть проводити через мораторій на перевірки від Кабміну.
Суб'єкт господарювання мав би отримати дозвіл в першу чергу, а в дозволі передбачаються і норми санітарно-епідеміологічні, навколишнього природнього середовища, гранично допустимі концентрації. Якщо перевищені гранично допустимі концентрації, то шкідливо впливає на стан навколишнього природнього середовища, стан здоров'я людей.
За словами Робульця, дим від такої печі може призвести до проблем з диханням. Власник закладу каже, що він готовий облаштувати трубу вище, але для цього необхідно свердлити фасад сусіднього будинку. Без письмової згоди усіх мешканців робити це не планує.
Наступні мої дії озвучити їм, що, друзі, давайте домовлятись, ок, домовились, давайте задокументуємо.
Угу.
Я, я маю їм озвучити, а вони мають зібрати це між собою, це їх проблема, в принципі.
Угу.
Їх е, стояка, їх будинку і, і е, їх поверхів. І я маю це їм озвучити, а вони мають це між собою організувати, а не я маю ходити, тому що законів я не порушую. Ось в чому справа.
За словами Ольги, усі мешканці готові надати письмову згоду, якщо власник закладу прийде за їхніми підписами. Загалом, якщо людям заважає робота закладів поруч, сусіди мають спочатку звернутися до міської ради, аби там ініціювали створення комісії, каже Робулець. Тоді зможуть проводити перевірку. Аліса Бобель, Роман Пилатик, Василь Григоряк. Суспільне новини Чернівці.